Файне місто.
Що, нормально пожрали?
Бограча, якісь там пельмені з індюком. Бляха, пісня.
Так.
Бо Хмельницька все ж таки рагульська така тема.
Так ми пишемося.
Але <laughs> нічого страшного.
Компромат пішов.
Да-да, але, знаєш, ну, я можу там відверто сказати, що є там, ну, є пару закладів там більш, більш-менш, а є такі з таким, знаєш, проявом рагулізму, знаєш, класичного, блін.
Ну, рагулізм він є, його прояви скрізь. А, Сергій Присяжний, гурт «Мотор'ролла». Ми на пошті.
Добр, добрий день, да, добрий день.
Доброї, доброго часу доби. Ми ж не знаємо, коли нас будуть дивитися.
А, між іншим, да.
Клуб на пошті, місто Тернопіль. Тут багато хто виступає. От зараз група «Мотор'ролла».
Туди ж, туди ж, туди ж.
Тр-тр-тр-тр.
Споглядаю таку картину. Кремезний дядько, напруживши спину, бреше з екрану про всякі там штуки, використовує дані науки.
Про Хмельницький, до речі. Про твоє, твоє рідне місто ж. Ну, ну рідне.
Ну, ні, вже стало да.
Вже.
Народився я, звичайно, не в Хмельницькому, але з вісімдесят восьмого року моя сім'я проживає там.
Слухай, е, я от вважаю, що є кілька міст в Україні, які не мають абсолютно свого е, лиця. Розумієш? Свого, от вони однакові всі, такі сав, совком від них трошечки несе.
Ти, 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 ти туди хилиш, да, типа, в ту, в ту, в ту степь.
Це Хмельницький, Житомир, значить, колишній Кіровоград, як він тепер називається?
<laughs> Кропивницький.
Кропивницький. А, ну і ще там не будемо далі йти. От міста абсолютно безликі, розумієш? От приїжджаєш, і от там нема за...
Чо, в Кропивницькому такий Кіров стояв, блядь, здоровенний.
Ну, стояв, і де він?
Да, да, не знаю.
Був Кіров, все декомунізували.
Але, але в Кропивницькому офігенна, офігенний сьомий полк е, сил спецоперацій.
Але ми не сумуємо за Кіровим.
Охеренний.
Ага, ну, це гордість.
Все життя там був.
Це не військову таємницю ти здаєш, ні?
Ні, то такі речі знають краще за нас. <laughs> Всі, кому треба.
Слухай, я спостерігаю, не тільки я, всі уважно спостерігаємо за всім тим, що робиться за цей рік, за півтора вже роки війни.
Чекай, давай повернемося до, до міста.
Ну, давай, захищайся.
Тому по, по Хмельницькому, ну, я хочу сказати, що Хмельницький та Хмельницьким та став десь в шістдесятих роках. Піс, ні, ні, п'ятдесят четвертому, вибачаюсь, п'ятдесят четвертому.
п'ятдесят четвертому. Це окрема тема, болюча для мене.
Хорошо, да.
Було, було славне козацьке місто Проскурів, панове.
Плоский рів. Потім при імперії Кацапської він став Проскурів, там так як було зручніше, вони перемалювали всі ці документи.
Ага, ага, ага. Плоский рів такий. Ти не вважаєш, що в п'ятдесят четвертому році на Хмельницький Проскурів перейменували, і що до сьогоднішнього дня місто носить комуністичну назву?
В п'ятдесятих роках.
До Хмельницького зараз теж таке ставлення, ти знаєш, неоднозначне. Адже ми зараз розгрі...
З твого боку чи, чи, чи з чийого боку?
розгрібаємо, розгрібаємо, розгрібаємо все те, що ж він своїми руцями нам залишив у спадок. Він же ж там же ж, ну, Бодя, Бодя, хоча Бодя, як на мене, достатньо такий міфічний ще й персонаж.
Бодя, да? Там, до речі, да.
Могили, могили нема, дивись, могили нема.
Да, да.
Прижиттєвих портретів нема. Ті портрети, що ми маємо, це фантазії художників-передвіжників дев'ятнадцятого століття, розумієш?
Е, тобто є тільки згадки про нього в якихось документах. Документам вірити, ну це себе не поважати. Можна написати, папір все стерпить, розумієш?
Ну, знову ж таки, да, всі ті, да, всі, всі ті документи, вони звідки прийшли тоді?
Так. Так. З Москви.
Да, знову ж таки.
Так.
Ну, в принципі, да, да.
Міфічний, міфічний персонаж. І, і дехто, дехто вважає, що, наприклад, його пам'ятник в центрі Києва на Софійській площі теж якось можна було б перемістити подалі з очей наших.
Да, Саша, десь, десь.
І місто Хмельницький має бути плоским ровом чи хоча б Проскуровим, розумієш? Вам там, Хмельницькому, як живеться з комуністичною назвою, яку комуняки принесли на своїх червоних прапорах? А?
Е, я звернув увагу на цю тему.
Ти зверни увагу.
Да, я звернув увагу, тому що якось, якось пробіг поруч, да.
Маленький анонсик, маленький анонсик. Місто Тернопіль, в якому ми зараз знаходимося, теж було не містом Тернопіль. Місто Тернопіль стало файним містом Тернопіль, не дуже файним спочатку, просто Тернопіль, він став Тернополем. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом по указу Верховного Совета ес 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 ер, підписаним Ворошиловим, Ворошиловим, так, де було вказано, що сорок четвертий рік, ще йде війна, невідомо, яка, коли, яка, яка коли закінчиться, так?
Ворошиловим, да. Але місто вже звільнили.
Місто звільнили, місто в руїнах.
Звільнили.
І в цьому указі близько дванадцяти міст Заходу України, які потрібно було перейменувати. Тобто їх в той момент, коли йде війна, цікавило це питання.
Тобто срочно. Тобто, да, тобто ніяких проблем більше не було на той час.
Терміново. Серед відомих, серед відомих міст в тому списку, які в сорок четвертому перейменували, Хмельницький пізніше, в п'ятдесят четвертому, є два міста.
Це ж так, да.
Тарнополь, Тернопіль сьогоднішній.
Угу.
Тарнополь був кількасот років Тарнополем, розумієш? Тарнополь.
А в чому прикол? Чому перейменували на Тернопіль?
А ти спитай у Ворошилова. Ну, я знаю, чому вони це робили. Для того, щоб обрізати оцю історичну спадщину, тягловість, розумієш, за назвою. Тому що якщо Тарнополь, це від е, Тарновського графа, розумієш, так, який похований в місті там, польському Тарнов, в центральній катедрі і так далі.
Ага.
А Тернопіль це просто, значить, тут терен ріс. Піль. А чому піль?
Типа, о, сходиться.
Так, ми ж не кажемо Севастопіль, не кажемо Маріупіль. Ми кажемо Маріуполь, Севастополь, Теофіполь, Мелітополь, тому що поль – це грецьке слово, поліс, місто.
Да, да.
І в тому указі ще і місто Черні... Черновіци.
Черноуці. <laughs> Черновіці.
Черновіци, яке стало Чернівцями.
Ага.
Ти розумієш? Міста Хмельницький, Тернопіль, Чернівці носять комуністичні назви. З сорок четвертого року, ну, Хмельницький з п'ятдесят четвертого.
Ну, я так бачу,
Як, як ми це терпимо?
тобі цікава ця тема, то я тобі скажу, що біля Хмельницького є таке село, називається Гвардійське, яке раніше називалося е, Фенштиль.
Так. Ага. Ага.
І, значить, е, названо воно, да, австрійська, да.
Якась німецька назва. Австрійська.
Е, названа е, е, за аналогом міста Ф- Фенштиль е, е, австрійського, в якому народився там граф, який жив от в цій місцевості. І в Хмельницькому була вулиця, був переїзд, е, названий так. І е, після е, двадцять першого року туди прийшли більшовики. Звичайно, все, все розвалили.
Ага.
Назвали це гвардійці, ну, гвардійці прийшли, назвали.
Ага.
І от нещодавно підняли питання повернути історичну назву, і місцеві сказали, навіщо?
І? Ні. А ми звикли.
А навіщо?
От розумієш, це оця от меншовартість, вона наша така недалекоглядність, тому що всі, панове, війни ведуться за символи і знаки. Якщо ти, в принципі, приніс свої символи на певну територію і е, вклав їх у свідомість е, завойованих народів, і свідомість їхня змінюється. Ти їх підкорюєш через символи. Навіть в Єгиптах стародавніх, знаєш, коли дивишся на ті статуї величезні, у них усіх носи збиті, тому що приходила нова влада, і вони старим фараонам збивали носи, щоб стерти пам'ять, розумієш? А пам'ять важлива. В нас пам'ять взагалі погана у українців, тому що у нас більша частина українців, якщо так попитати, от собі поставте запитання, чи пам'ятаєте ви, як звали ваших прадідів? А як по батькові дідів ваших було? Та, а де вони поховані? Та хер його знає, ти розумієш?
Да, це проблема.
Ти розумієш?
Це проблема, да.
А чи, чи там, чи, можливо, там вам від вашого діда чи прадіда якась річ дісталася у спадок? Книжка, може, якась? Чи, хай Бог милує, бібліотека? Та хрен там, ти розумієш?
Та ж, та ж, да, такого не було, да.
Нічого. Розумієш? Ми як, ми як квіти е, е, односезонні. Ростемо ніхто і не звідки, і в нікуди йдемо. А залишаємо своїм дітям теж якусь хрущобу, яка розвалиться через тридцять років.
Ну, да.
Ну і така от історія. Сумна. Слухай, е, про міста, про перейменування ми ще поговоримо, панове.
Да.
Це такий легкий анонс. Сергій просто наштовхнув мене на цю думку. Я думаю, це, цю тему треба потрібно, потрібно просто розкручувати. Далі думати, де ми живемо, під якими назвами, під якими символами. А якщо бардак з символами, то бардак і в свідомості, розумієш? Все, все починається. Слухай, от півтора роки війна йде, і мені здається, що український шоу-бізнес, Україна, зокрема, як країна, ми пройобуємо зараз такий вдалий момент для всіх вас, для тебе, як для лідера групи, для Харчишина, для Хливнюка, для Вакарчука, для Скрипки, для всіх. Знаєш, в чому цей момент? Що я маю на увазі? Не знаєш, звичайно.
Ну, зараз кажеш, да, я дізнаюсь.
Куди я веду? В чому пройоб? Справа в тім, що на нас зараз зосереджена увага всього людства.
Всього світу, да.
Так, ми зараз в центрі, як не крути. Кожен пук, кожен, кожне слово, кожна трагедія, кожна подія розглядається в мікроскоп кожної країни в засобах масової інформації світових. Все це потім з'являється в тому чи іншому трактуванні. І за весь цей час війни, за півтора роки, за ті часи довоєння я мовчу. Ми не написали, я навіть спроб не бачив, жодного Міжнародного хіта. Англомовного. Ти розумієш? Який був би, який би став...
Ну да, щоб був зрозумілим для, для всього світу, да.
Так, який би зайшов в топи британські, американські, поруч з Imagine Dragons, які випустили позавчора кліп. Ти бачив, напевно. Присвяченій Україні, він за одну добу став номером чотири на Ютубі за переглядами, за популярністю. Вони випустили кліп про Україну,
I suppose she's supposed to be.
який подивився весь світ, там зараз вже мільйони переглядів, десятки мільйонів. А Україна, от ви, ви в цьому винні. Чому ви співаєте українською? Вистачить. Українських пісень дофіга. Ну, я розумію, що, можливо, некоректно звучить. Світ хоче від нас почути щось таке, щоб воно стало в ефірах американських, британських, німецьких радіостанцій після Брітні Спірс і перед Юту, розумієш, і звучало нормально, типу, кльово. У нас і, і до війни не було спроб таких. Були, але вони такі, знаєш, якісь, ну, не дуже вдалі. Візьмемо таку маленьку країну, як Фінляндія. Скільки фінських проєктів англомовних, музичних ми можемо зараз з тобою згадати?
Ну, я, ну, ні, якщо, якщо, да, якщо казати про, скажімо, важку металеву сцену, то, звичайно, вони там взагалі там в перших топах.
Пальців рук і ніг не вистачить. А їх тільки п'ять мільйонів тих фінів, розумієш? Так. дев'ять мільйонів шведів.
Ну да, ну да.
Що шведи наробили з англомовними піснями в всьому світі? Я вже про Аббу мовчу, про Роксет і так далі. А німці? А австрійці?
Саня, знаєш, що я, я тобі на, я, Саня, я тобі, я тобі на це скажу,
Австрійці англомовні. Так. Чому ми три, сорок мільйонів і ми нічого не видаємо?
я тобі на це скажу, що українців там сорок там, мільйонів, умовно кажучи, да?
Так, так. Ага, ага.
А ми з тобою можемо, а ми можемо з тобою зараз на пальцях рук і ніг перерахувати більш-менш е, нормальних, адекватних е, там, рок-зірок України.
Ми ж найспівучіша нація. Так. Ага.
Їх насправді не так вже й багато. Але я, але я згадую, мені розказував Рома Калин з «Разом нас багато», це, як це, як це група?
Небагато. Ага, ага. Ну, пам'ятаємо, дві тисячі четвертий рік.
З Франківська. Да-да-да.
Так.
Він розказував, він якось їздив в Канаду.
Ка... Боже, як їх називалися?
Не пам'ятаю.
Щось там з санчатами пов'язано, з тими, що їздити по снігу.
Щось таке. Ну, коротше, Грінджоли, да.
Так, грінджоли, о!
Він казав, що він поїхав якось в Канаду і був в якійсь школі на фестивалі рок-гуртів сьомих класів
Ага. Ага. Ага.
Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні!
І?
однієї школи.
Їх там мільйон, да.
Тобто, да, тобто тепер от маємо зрозуміти в масштабах, да, що таке е, е, сучасна музика в тій самій Канаді і що таке в тій самій Україні.
Да, нас дохіра.
Нафіга ходити в Канаду, англомовну країну? Дивись, я про Фінляндію, про Швецію, Норвегію навіть, і то аху мають, розумієш?
Ні, ну, я тобі скажу, що по вкладу взагалі в розвиток світового шоу-бізнесу шведи взагалі на третьому місці, після британців і американців.
Сидять там в своїх снігах. Ну. Просто не всі знають, скільки хітів створено шведами, міжнародних, так.
Во-во-во-во-во. Да, просто не всі знають, що, наприклад, сама крута пісня групи Kiss була написана шведами.
Ну от, наприклад, так.
Да, навіть отак от, да.
Навіть отак от. А шведів тільки дев'ять мільйонів.
Тобто, насправді, да. Але от якось, да, от так воно працює.
Так, так. Олег Скрипка колись патронував фестиваль, теж у нас був в Атласі, в клубі «Атлас» шкільних бендів, якось там School Bands, щось таке.
Ага.
Я ходив на кілька цих фестивалів і бачив, як теж вони звозили зі всієї України пацанячі дівочі ансамблі, от mm. саме шкільні, знаєш, там, ну, там старші класи школи.
Little fisherman catch me in the ground. I'll be the ground and the run. Every time I live and then catch me in the ground and I will be rock and roll.
І вони такі вже зіграні, нормально мочать кожен в своєму стилі. І от відсотків вісімдесят тих команд, що я бачив, що виходили на сцену, вони співали або намагалися співати англійською.
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy.
Ти розумієш, тобто вони бачили і розуміли вже тоді, це був сімнадцятий, шістнадцятий.
Ну це ж, це вже нове покоління.
Так, вони хочуть бути популярними не тільки в двадцяти шести областях України. Вони хочуть бути, щоб їх знали в усьому світі. А чому ви, от ти і всі, всі ваші колеги, про яких ми щойно згадували, чому нема спроб? Я не рахую, от знаєш, співробітництво а, а, Хливнюка, Бумбокса і, і Pink Floyd, типу, вдалою піснею. Ну, це так, як перформанс, так. Це не стало хітом міжнародним, розумієш?
Ну, це, да, це все ж таки часом воно було там навіяно, да.
Так, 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 так.
Ой, у лузі червона калина.
Чому у вас, з вашого боку, ніяких спроб? Поясни мені ти, я всім ставлю це запитання. Нещодавно тут сидів е, Жека Галіч.
Угу.
Він каже, я взагалі за, за всю війну жодної пісні не написав. Я розумію, в мене теж руки опускаються.
Накрило знову серед ночі, сльозами прямо в твої очі.
Я його питав, чому не пишеться? Не пишеться, от не пишеться і піздець.
Хай час лікує наші рани, все мене, все мене, все мене.
Ні, ну от протягом е, цього періоду е, там, е, цей, яскравої фази війни, да, то я, я, то, я теж скажу, я, я не написав жодної пісні.
Ага. Ага.
І не те, що не пишеться, а якось, знаєш, ну, перший час взагалі розгублений був. Тобто я не, не до того було, не, не до написання.
Ну всі були розгублені.
І, знаєш, в мене немає відчуття, от в мене немає, от я тебе слухаю, намагаюся зрозуміти, але в мене такого відчуття немає, що от мені треба писати зараз якісь нові пісні.
Ага.
От, от немає. Тобто я якось, знаєш, прислуховуюсь до своєї інтуїції, от немає такого. Але знову ж таки, повертаючись до теми там англомовного матеріалу, е, ми робили спроби.
Ага.
Дійсно робили, ще починаючи, мабуть, що десь Років п'ятнадцять тому у нас була подруга, яка викладала е, мову в, в Нью-Йорку.
Ага.
Наша українка, яка свого часу там студенткою поїхала. Ну і, відповідно, знаєш, коли ти буваєш в Штатах,
Ви їй кидали матеріал і казали, пиши, напиши нам якісь вірші, тексти, так?
навіть не так, вона перекладала наші пісні.
А, отак от.
Да, перекладала наші пісні, при тому, що не просто, знаєш, там, типу, як перек... цей... Е, е, да-да-да.
Google переклад, да?
А вона, е, враховуючи сленг, там, якийсь, знаєш, там, там, живу мову, е, певний суржик американський, знову ж таки.
Ага, ага. І що, нічого не вийшло?
Ну, я зробив пару спроб, знаєш. Ми зробили демки якісь, я відправив туди, ну там поржали, звичайно, знаєш, тобто, ну, над цим треба дуже серйозно працювати, дійсно, щоб не бути смішним, розумієш?
Фіни не смішні, шведи не смішні, німці, австрійці, італійці не смішні.
А я, я не знаю чому, але от да, навіть я сприймаю українців, які співають, ну, сприймав, сучасна молодь по-інакшому до цього ставиться і, і звучить по-інакшому.
Ага. Ага. Ага.
Але раніше я сприймав українців, які співають українською, ну це як, ну, умовно кажучи, е, хе.
Якщо? Ну, чесно, ну, ми, це, це, ми для Ютубу працюємо, так що скажи, як...
Я, звичайно, можу комусь здатися не, не коректним.
як... Здайся, здайся.
Да. Ну це як е, негр з балалайкою, знаєш, тобто настільки, ну, ну, ну бачиш, я, я чуть-чуть, да, вальнув, да.
О, як ти... Давай афроамериканець, давай. <laughs>
Афроамериканець з якоюсь там, наприклад, тарою, да, умовно кажучи. Тобто, е, ну, воно не ліпиться. Ну, принаймні, те, що я, ну, те, що я чув, спроби е, наших співвітчизників, ну, якось, якось так.
Ну чому? А, ну, були недолугі, коротше, да?
Може, я занадто в, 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 вибагливий, в, дуже багато хочу почути, да.
Ні, ну, нам, нам зараз, слухай, нам зараз закинуть там і Stoned Jesus, там, там і інші колективи, які мають нішову популярність на Заході, які, які грають важкий метал там, так, в Україні.
До, до речі, да, до речі, це ті, це ті, які не дуже відомі в, в своїй країні, да, да.
Так. Але вони дуже нішеві, розумієш? Їх знають тільки там в вузьких колах прихильників певних жанрів, не особливо популярних. Я кажу про масову культуру.
Тут, да, ми, ми говоримо про, про масове.
Так. Як я згадую, от, наприклад, камінець цеглинка в бік Тараса Тополі і гурту «Антитіла», поважаю, при всій повазі і так далі, давно знайомі. Тараси без образ. Е, поїхали вони на фестиваль е, в Сан-Ремо. Ти знав це, да? Їздили вони от півроку тому.
Ну, я не, не дуже цікавлюсь, ну.
Я, я див, див, дивлюся. Поїхали з піснею «Бахмут». Вийшли на сцену.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
А перед ними чи після них на тому ж самому фестивалі Депеш Мод на тій сцені приїхали з новим альбомом, розумієш, і там всі на вухах. Хлопці приїхали з україномовною піснею «Бахмут». Ну як воно в міжнародній аудиторії європейській?
Ну, ніяк.
Ну ніяк.
Ніяк.
При тому всьому, що пісня офігенна, але вона зрозуміла тільки нам, це локальна історія.
Да, да.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
При тому, що е, група, ви ж вас, напевно, жаба всіх давила, коли ви побачили Тараса в метро Київському поруч з містером Боно, з Еджем.
На жаль, да. А, з Боно, да. Єдине, що я до сих, я до сих пір не розумію, яким хером.
Want to invite to the stage the legends, Bono and The Edge.
<laughs> Чому, чому не ти там був?
Ні, чому? Ні, от реально, чому Тополя?
<laughs> Ага.
Я не знаю.
Ну, от треба дізнатися, з ким вони дружать, з ким вони там ручкаються.
Ага. Ти, ти, ти вбачаєш тут елементи корупції?
Я, ну, не те, що вбачаю, ну, в мене є якісь свої дані.
<laughs> Слухай, кому Боно заплатили? Скільки треба дати Боно, щоб він приїхав в Київ, з тобою в метро заспівав під акустику?
Е, я думаю, я думаю, що немало, але мені так само здається, що там, ну, проблем з грошима нема.
Я розумію, вони мультимільярдери, не те, що мільйонери. Потім був виступ групи «Антитіла». Ну, ми їх так, Тараси, ми обговорюємо, тому що це ваше досягнення. Ми всі були пахуї від того, коли ви в Лондоні виступили на одній сцені з ю ту вдруге.
Midnight, our sons and daughters, cut down, taken from us, hear their heartbeat.
Я кажу, пам'ятаю, як з чого починалася кар'єра гурту ю ту ірландського, коли в них йшла громадянська війна, вісімдесят четвертий рік виходить їхній, їхній альбом з гостросоціальними піснями.
Да, да, да.
Так, англомовна країна, але маленька, п'ять мільйонів ірландців. Але вони народили в своїх надрах ю ту, які з піснями про свою війну, не, тоді ж всі обговорювалися, Європа жила подіями там Північної Ірландії, розумієш?
Да, да. І вони такого наробили, да, що, що Боно став вже більш не, не стільки поп-зіркою, ніж політичною зіркою.
Так. Так, так, так.
Тобто він вже був схож в будь-які парламенти там світових там зірок.
Так. І, і ми, знаєш, і ми от в цьому сенсі, не маючи от таких світо, визнаних таких от всім світом поп-зірок, артистів, кіно і так далі, ми не маємо сво-, своїх голосів на міжнародній арені, так?
На жаль, на жаль. Хоча, хоча ти знаєш, я, я думаю, я думаю, що якби е, Олег Юрійович Скрипка якби напрягся чуть-чуть, то я думаю, що
Були спортсмени, там Кличко, але цього замало. Ага. То що, французькою?
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir.
ну, ну як мінімум, що мало людей говорять французькою у світі.
Tombe la neige, mon cœur s'habille de noir.
Я говорю про те, що, от, наприклад, його я вважаю е, от зіркою такого рівня.
Я собі не уявляю, як Скрипка співає англійською. От точно, блін, не уявляю.
Ні, я чув щось ржачне таке, но, ну, як весь його образ по великому рахунку, да.
От французькою нормально, а англійською. Ну от.
Ні, я, я, я трішки мав на увазі інше. Я мав на увазі, наприклад, там, в порівнянні з Боно. Тобто, ну, для мене особисто це от український Боно, це Олег Скрипка.
Ага.
От, от я вважаю так.
Mm.
Тобто для мене е, гавняра там в вісімдесятих роках, там в, всередині вісімдесятих, е, українська рок-музика почалася з е, воплів Відопляса.
Це вже старопердикінство зараз, якісь таке.
Ну, получається, <laughs> получається, що так.
Я, я сам такий, розумієш? Так. Я теж приходжу додому і слухаю свій старий Депеш Мод і кажу, що новий альбом гівно.
Саня, Саня, отут на площі перший раз ми виступали в дев'яносто шостому році.
Так.
Шукаю літа посеред зими.
Шукаю літа. Супер! Це двадцять, двадцять сім років тому, розумієш?
Стільки не живуть. Піздець, піздець.
Тобто, на, на, якщо там був якийсь хлопець, якого мама привела за ручки, йому було два роки, то його дитині вже на сьогоднішній день п'ять років, розумієш?
А, ага.
Тобто, от, от якось так. Але, бачиш, ми тримаємося, слава Богу. І, і, і ще, ще намагаємось говорити якісь розумні речі.
Трохи тирса сиплеться. Так, ну, важкий, важкий період в житті країни, і е, люди творчі, особливо, знаєш, тонкошкірі, як то кажуть, відчувають все це, навіть знаходячись на відстані від е, театру бойових дій. Е, за ці півтора роки, що як? Антидепресанти, гідазепамчик, заспокійливі, бухло.
Ні, бухло. Бухло.
Тупо бухло. А я, слухай, я вісім місяців в зав'язці.
Виключно, да, тому що... Ну, круто тобі.
Важко, капець.
Розумію.
Капець. Я для себе відкрив гідазепам.
Я щось боюсь такі речі. Я, я боюсь.
Жартую!
<laughs> Я боюсь, тому що, ну, дійсно, бувають такі випадки.
А бухати, бухати не страшно.
Ну, якось, ти знаєш, от всі...
Скільки народу поспивалося за цей рік?
Я, я, я тобі скажу, що якось мені вдається домовлятися з зеленим змієм.
Де? А.
Якось, як, чорт, може, через те, що я на чверть румун, знаєш, і в, <laughs> і в моїй, і в моїй культурі все ж таки, ну, так, така річ, як алкоголь, тут присутня генетично, знаєш, е, куча поколінь, то е, ні, до речі, ні.
А я думаю, румин! <laughs> А. Трава. Слухай, зараз уявляєш, скільки людей відписалося від мого каналу?
Ніяк. Скажуть, фу, блядь, фу. Ні, ну якось,
У мене триста п'ятдесят підписників, стане тепер триста.
на, на жаль, ну якось, ну, були експерименти, звичайно, але, ну, от, ну, щось, тобто, е, е, основна функція трави, яка просто роз, роз, розширює е, рамки свідомості, знаєш, ну, мабуть, я боюся свою свідомість <laughs> розширяти.
Вона і так широка.
Ну, якось, чорт його знає, ну, якось мені не, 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 не йде. Але от,
Ні, я, я, я знаєш, я так, типу, з іронією про це говорю. Я кажу, що люди...
ні, звичайно, ми ж, ми ж взагалі трезвенники, да.
Лю... Так, так. На, населення, населення України зараз в важкому психо, психіатричному стані знаходиться. Про це свідчать статистичні дані, про це заголовки щодня фактично з'являються.
Да, це правда.
А в Україні за цей рік, півтора роки війни, втричі збільшилося вживання е, антидепресантів. Це офіційно. Розумієш, а скільки ще придбано неофіційно і так далі. Я вже мовчу про транквілізатори, заспокійливі різні і так далі. Я мовчу про наркотичні засоби, які теж люди використовують для того, щоб якось поставити себе на місце, розумієш? Хтось пішов там до лікаря, виписав собі е, легальні дракси. Дракс – це, панове, ліки, в них так аптеки називаються.
Ліки в перекладі, да, да.
Так, так. А хтось пішов до ділера і взяв собі дракси, розумієш? Для того, щоб поставити свою психіку на місце. Я вже мовчу про тих, хто на фронті, хто повернеться, хто повертається. Без башні, ти розумієш?
Вже повертається. Я тобі скажу, що буквально вчора був дзвінок нашому менеджеру, який от робить тут концерти, там завтра в Хмельницькому.
Так. Ага.
Дзвонить йому з закладу Хмельницького і кажуть, що от тут прийшов е, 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 там хлопець, який задає питання, а чому це на дев'ятому році війни, е, значить, е, е, гурт з назвою «Мотор'ролла»
Mm.
Ага.
Це ж терорист, виступає тут.
Я це теж про це думав, до речі.
Ну, ну да, да. І от, от розумієш, дуже багато разів я, е, от, знаєш, вже на, на грані.
Ага.
Але знову ж таки, ну, блін, колективу вже тридцять років, знаєш. Давайте ми через кожного, блядь, конченого, сука.
Бачиш, ми знову до символів повернулися.
Да-да-да.
Починали з міст.
Ну да-да. До, до, до кожного, ну, через кожного цього придурка, блядь, будем, давайте будемо ламати своє життя, знаєш, давайте...
Так. Ти перший раз матюкнувся за...
Ну, вибачаюсь, да.
Нарешті.
Ну, ну коротше, от, от є такі речі.
Ага. Є.
І від них нікуди не, не піти. І це знову ж таки, а, і знову ж таки, це от такий випадок один.
Ти знаєш,
А їх буде більше, тому що дійсно зараз суспільство в такому стані, що нам, нам знову ж таки треба навчитися з цим жити. Тому що, ну, це наші люди, знову ж таки. На жаль, але...
я нещодавно, буквально тижня два тому був заголовок, він так пройшовся по всіх українських ЗМІ, по ефірах там різних, про те, що згідно статистичних даних, опитувань, там хтось проводив опитування офіційне, гляньте, панове, якщо цікаво, що третина української молоді зізнається, зізналася під час опитування, там вибірка якась була, що в них проблеми психіатричного характеру, не психологічного, психіатричного, тобто порушена психіка, розумієш?
Mm. Угу. Психіатрично. Тобто не психологія, а психіатрія.
Так, психіатричний, так.
Да, да.
А, тобто, то люди потребують допомоги. Не просто там, прийди, поговоримо, та викинь це з голови, воно так не викидається, такі проблеми, розумієш?
Ні-ні-ні, ні.
Це, це потрібна медикаментозна допомога.
Воно, воно, да, воно, на жаль, має, е, скажімо, е, дуже фатальний вихід з того всього, да.
Так. Так, так. І от, враховуючи це, а я ще пам'ятаю, сімнадцятий-шістнадцятий рік працював тоді ще на прямому каналі, і до мене приходили там психологи різні, тоді вони вже заявляли, що згідно наших даних, у нас кожен третій українець знаходиться в пограничному состоянні, знаєш, тобто, типу, знаєте, такий прикордонний стан, ти нібито нормальний, але не дуже.
Є така штука, да. Ти, ні, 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 ти вже не нормальний, але поки що е, ніякої е, загрози суспільству не несе.
Ага. Поки що, що, що тримаєш себе в руках, типу, да. Так, так.
Поки що.
Це сімнадцятий-шістнадцятий рік, а що зараз?
Да.
Я от до чого веду, дивись, як люди ем, близькі до мистецтва, так, враховуючи те, що стільки людей знаходяться в таких девіантних станах, так, не зовсім нормальних. Не будемо зараз говорити про причини, всім зрозуміло, війна.
Ну, ну, зрозуміло, да.
Так. Мають народжуватись, розумієш, в головах цих людей якісь прояви якихось видів мистецтва абсолютно не, неочікувані.
Да, я розумію це.
Ти розумієш? Має бути сплеск якихось абсолютно нами з тобою неочікуваних явищ, розумієш?
Має бути. Неочікуваних речей, да, да, да.
А його нема.
На жаль.
На жаль. Люди ж мають сублімувати в мистецтво, по-любому, свою, свій, свій психоз, депресію, розумієш, там і так далі.
Хоча, ти знаєш, ну, кудись воно має, да, да. Ну, да, щось воно має витікати, да.
Так.
Ну, ну, я надію, що поки що ми цього не бачимо.
Так.
Мені здається, що воно десь, ну, буде мати прояв.
Ну, ти з цікавістю очікуєш на появу цих проявів чи з острахом?
Я сприймаю це як е, м,
Наших Sex Pistols, я не знаю, з ким порівняти там. Velvet Underground, Курти Кобейн, вони всі погано закінчили, ти розумієш?
Я розумію, що, що від цього нікуди не дітися. На жаль, да.
Так.
Да. Але це були яскраві, яскраві зірки.
От так от.
Я мушу бути вільним назавжди, назавжди. Ну, знаєш, як я кажу, що нормальна людина для, для розвитку цивілізації ніякої користі не несе, да, то от е, будемо це оцінювати таким чином.
Користі не несе. Так. Дякую. Сергій Присяжний.
Danke schön.
Місто, ой, місто, місто Тернопіль, клуб на пошті, гурт Мотор'ролла, в яких через п'ятнадцять хвилин концерт. До речі, він з застудою, шмарклі, кашель і так далі.
Нічого, буду триматися.
Сподіваюсь, не підхопити зіркову від тебе бацилу. А якщо підхоплю, понесу далі в народ, поділюся. Дякую тобі.
Дякую.
Канал Бакулюм. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Ну дайте от цьому сивочолому Меріну нарешті стати популярним блогером.
Все, давай карабача, да.
Слухай, не виходить. Молодняк дихає своїм перегаром в потилицю, обганяє на всіх поворотах.
Ну тоді дивіться, лайкати, там, передавайте там, ну таке таке.
О, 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 о. І таке все інше.
Да.
Тримайтеся. <laughs>
Дякую собі.
Нормально, ні?
Ні, кльово.